Всім привіт! Нет. Банально. Всім хайо, і сьогодні я буду тестувати дішмань з Аврори. Точніше, в мене є купа пензлів. Тестувати цей набір. Oh, shit, як в мене башка болить. Виглядають, ну, наче презентабельно, але в мене є дуже багато питань до упаковки. Вони вже такі були. Тобто це не я розхерачила. Мені дуже не подобається той факт, що воно розхерачене і воно навіть не має певної пломби зі скотчу. Аврора, в мене до вас саме таке питання, якого хера? О, я навіть не впевнена, добре, що тут написано, що тут 10 штук, і добре, що в упаковці 10 штук. Там були різні кольори, але я обрала саме червоний, бо, ну, вони всі виглядали якось блекло, особливо сині. Я б, наприклад, взяла б фіолетові, якщо б були б фіолетові. А оранжеві мені якісь не дуже подобаються. Ну, коротше кажучи, це все тухляк. Ну, 119 гривень. Окей, 10 штук. Ну, тут навіть зберігати не можна, бо тому що ось така от діч відбувається. Зараз повністю без макіяжу, тобто я буду робити повністю макіяж ось цими от пензлями. Ну і ще маю декілька новинок. Значить, погнали. Фу, бля. Піздець. Воно воняє. Причому горілою пластмасою. Виглядає воно ось так. Тобто тут багато лізить волосся. Просто. Неймовірно багато лізить. Я навіть не знаю, що мені з тим робити. Хе-хе. Хе-хе. Ну, видно, що то синтетика максимальна, але якщо воно не підійде для макіяжу, я знаю, для чого я буду використовувати. Акрилом стіни красить. Використовувати їх. Якщо ви придбали їх собі для макіяжу, але для макіяжу вони вам не підійшли, але ви є художником чи ще чогось подібного, то для всяких таких текстур, як акрил, гуаш, тих от всяких фарб, воно підійде, бо воно синтетичне і доволі таки плотно набите. Тобто я думаю, що воно для цього підійде і не буде усіляких проблем. Перше, що ми маємо, це типу 4 великих пензлика, точніше 3 великих пензля і ось це от віяло, яке ще й покоцане і як будто... Ну, коротше кажучи, ось це точно можна використовувати для того, щоб чистити клавіатуру комп'ютера. Ну і сам комп'ютер зсередини. А чом би і ні? Від пилюки дуже хороша хрень.
Ну, заявлено, типу, як Fruit Series. Але якщо воно Fruit Series, чого воно не пахне якби тим, що намальовано? Це погано, це погано. От бачите, я вам уже надаю якісь SMM ідеї. Чого ви їх не використовуєте? Окей, матеріал тут волокно, полістирол, полістирол і волокно. Ну, бо зазвичай там, ну, виглядає як нейлон. Я знаю, що таке нейлонові пензлі. Я їх тримала, бо я їх купувала собі для креативних ідей, але точно не для макіяжів. Тобто воно виглядає абсолютно. То, виходить, для пудри, то, виходить, для рум'яна, а це, виходить, якби факел для хайлайтеру. Окей, добре. У нас, походу, для консилера. Це все наче для брів, але воно... Ну, це дивно. Це дивно, але можна нею робити форму. Для брів. Окей. Для губ. Теж форма для тіней і ще форма для тіней. Тобто, виглядає воно не дуже. Саме мені, на мою думку, не вистачає, якщо б воно було б не воняло, ціни б не було б. І якщо б тут був ще якийсь тушовочний пензлик, типу ось такого факела для консилеру, але просто якийсь там для тіней пухнастий бочонок, один-два, типу один більший, другий менший, було би супер. Типу 12 пензлів, чомусь, власне, 10 за 119 гривень. Без поняття, без поняття. <laughs> Цього ми не знаємо. І явно не узнаємо. У мене синяки просто їх дуже багато. Вони в мене дуже, ну, дуже власно виражені. Я зараз до вас повернуся вже з тоном. Ну що ж, пудру, ну, в плані, блядь. Ну що ж, я нанесла тональний. Єдине, що залишається, це нанести консилер. І консилер я буду тушувати ось цим от пензликом. Наношу ось тут. Це доволі таки плотний консилер. Ось воно. І тепер я тушую цим пензлем. Він все одно воняє, ну, реально, жженим пластиком. Що я можу сказати? Чи воно добре стушувало? Не знаю, чесно. Виглядає якось все одно, що Синячок не перекрило, хоча мені зазвичай цього було достатньо для того, щоб перекрити синячок. Наче я консилер і не наносила. Чи тут воно лишилось? Частично може. Ладно. Так собі воно. Ну, куди більше і кращий результат, на мою думку. Чи він мені з консилером він не впорався, прийшлось брати спонж. Діч та й тільки. Пензличок для пудри беру і, власне, саму пудру. І тепер я буду її наносити. Це в мене пудра від Eveline Varieté. Вона мені дуже подобається тим, що вона матова і вона дуже добре фіксує мені тон завжди. Я подивлюся, як воно мені нанесе. Я його припечатую. Я, до речі, матую все обличчя, тому що воно мені так зручніше в рази, you know. В цій сухій текстурі. Я поки що плям жодних не бачу. Тобто він припудрив, але окей. Я ще потім порівняю з тим пензлем, бо я його ще не дивилася, але вони виглядають, власне, майже ідентично. Я надію, що він якось працює. Він 44 гривні коштував. Так що, ну-ну-ну, мені не працювати. Іди работай, сука. У мене є ось такий от малопігментований хороший контуринг від Color Intense. І якщо ось цей от пензлик із цим не впорається, я буду розчарована. Ну, виглядає так, наче що воно набирає. Принаймні, я так бачу. Набрала я його чуть-чуть. Він все одно полупрозорий. Все одно треба було нашарувати, що з тими пензлями важко переноситься. І він почав ліняти. Знову ж таки. Таран-та-там. Я навіть не знаю, чи вони після помивки, в принципі, виживуть. В мене є ще два відтіночки рум'ян від Сафі. Сафі.
До речі, пензлі до обличчя приємні, але не настільки, наскільки були приємні мої звичайні. Цей пензлик за одним тапом нанеслося доволі таки, набралося доволі таки непогано. Тобто я ось таким чином зробила, і просто неймовірна краса. Я ось так зробила, і воно мені подобається. Тепер це Sunset Dash. Добре, цей пензлик впорався, він мені сподобався, навіть більше, ніж два попередніх. Тобто він впорався зі своєю задачею доволі таки непогано, і, можливо, він піде мені у косметичку. Glambee. Собі ось цей білий хайлайтер. Воу, ну вже краще. Вже в рази краще. Ну, виглядає це добро якось так. Тобто, ну я би ще би чуть-чуть хайлайтеру би додала, але вже золотистого більше. Ну, на мою думку, тут уже пензлик почав, ну, заліпати хайлайтер, коли такого в мене ніколи не було. Тому не знаю, <laughs> що буде. Я вже використала 4 пензля з цього набору, і я нічого поки що сказати не можу. Оформляти брови, і тут є якраз пензличок для брів. Він добре спресований. Прочешу свої брови. Можна було ці брови графічні зробити більш акуратними. Ви це самі бачите? Цей пензлик доволі таки зручний для малювання брів. Тобто для всякої графіки він підійде уж точно. Віт, я ним користуюсь доволі таки давно, і він мені дуже подобається просто. Так що я можу сказати впевнено, що він класний. Бо він куди можна примінити ось цей пензлик? Ну, він для хайлайтеру хреновий, як віяло теж. Сука, да давай. Тобто для чого його можна примінити, я навіть не знаю. Хіба що для якогось гриму просто фігануть ось такі от нерівні полоси, все буде прекрасно. Тобто, або ось цей пензлик просто взяти і якось скрутити ось так. Тоді він буде для чогось примінимий.
Я собі придбала на знижках від LN Pro ось таку палетку за 130 гривень. Також я придбала за 50 гривень собі підводку Waterproof. І ще в мене є тіні в 102 відтінку, теж за 50 гривень від LN Pro. Зробити рівне ліп-комбо, я візьму якраз таки цей пензлик і подивлюся, як воно буде працювати. Для початку я ось цим зроблю контур. Так мені воно буде більше подобатись насправді. Розумію. Ось це та, на виступу чуть-чуть, ось цим пензлем, чесно, я його буду для губ використовувати. Це знахідка 100% і дуже зручна, тому що вона плотно набита. Коротше кажучи, супер. У мене є ще підводки від Лавіт, але вони не самофіксуються, вони є жирні, тобто на них треба варто щось наносити поверх. Я використовую коричневу, білу, до речі, білу найчастіше як базу під тіні. Ну, видно, що я її так добре повернула. Ну і чорну. Так, але я ще придбала, ну, я навіть ними робила, типу, макіяж собі на випускний. У мене там, ну, все супер гуд, я би так сказала, воно трималося доволі таки добре. Так, в складочці чуть-чуть скатується, але якщо добре закріпити, воно не буде так сильно скатуватись. І от розпаковочка буде, бо я собі придбала ще ось такого відтінку.
Монтажна Діана переб'є, оскільки мені здається, що їх все ж таки кліпають на одному заводі або хтось у когось спиздив дизайн. Але ми не знаємо, не знаємо, але все ж таки у когось не вистачає фантазії для упаковки і треба обов'язково щось у когось тиряти, особливо у якоїсь китайози. Bye-bye!
Боже, який гарний відтінок. Просто вау. А ну, чи упаковка якось сильно відрізняється від інших? Ні, не відрізняється. Зніму пленочку пензлем, але я набираю обережно і зовсім чуть-чуть. Запарно.
Зверху буде такий невеличкий cut crease. Ось така от форма вийшла. Мені треба витерти і ось цей пензлик об щось, тому що я хочу це далі якось фіксувати і робити якісь більш дрібні деталі, бо це жесть. Тепер у нас іде підводка. Перехід. Перехід без переходу, як я це називаю. Це, як на мене, виглядає гарно. Можливо, чуть-чуть нерівно, можливо. Але мені подобається. Тобто, яким пензлем я ставлю суперклас? Ці два пензля. Ну і ще й для брів, тобто три. Угу. Вони мега зручні для тих всяких діл. Тепер я візьму ту підводку. О, нічого страшного. Принаймні я це перекрию віями, да? Ні, блядь, це все ж таки страшно. Є вії 6D з Аврори. У мене є клей для вій, і в мене ще давніше. Я вії собі клею рідко, але мітко. І в мене є пінцетик. Ну що ж, попробуємо ми зробити щось з того. Охренеть, ото мохнатки. Чекай. Якщо приміряти ось так, воно виглядає мега дивно. Але під аніме макіяж це взагалі шикарні вії. Як воно буде ось так виглядати. Все ж таки у нас просто затест. І просто... Я думаю, що поверх оцього всього приколу, хоч воно і матове, але я думаю, що я можу нанести ось такий от тінт чорний.
Коротше кажучи, мені насправді дуже якось так подобається, як воно виглядає. Але я думаю, що для якогось більш готичного мейку і ще там чогось ці вії підійдуть. Тобто я була спочатку в шоці, а зараз вони мені сподобались. Решта цих пензліків я буду дивитися в своєму TikTok аккаунті і в шорцах, оскільки в мене немає особливо багато часу, ну і не буде. Ну і немає воно необхідності для окремого великого відосу, тому я думаю, що ви зрозуміли всю суть думки про ці пензлі. Типу, вони не є дуже погані. Тобто більшості пласких пензлів підійдуть для графіки чи ще чогось подібного. Тобто це не є погано, це є доволі таки добре. Що ще я можу сказати? Лайнери хороші, як база під тіні. Тобто в мене ніколи на них алергії не було, ні нічого. І на акціях беріть собі, якщо хочете. Ці пензлі 50 на 50. Все ж таки, якщо для графіки, я думаю, що ці от хороші, ці хороші, думаю, поки що, не знаю, чи можу рекомендувати, але візьміть краще цих, бо їх там більше, чим ось тут. Ну, в цілому, якщо ви хочете якісь дешеві бюджетні пензлі, то краще від Manage. Або взагалі від якогось іншого бренду. Вони витримали.
Всім привіт! Привіт! Окей. Як би Богу подумати правильно. Всім ахайо, я сьогодні буду. Бля. Всім ахайо, сьогодні я буду Бля. Пізда.